Всім привіт! Чуть більше, ніж місяць назад в групі Viber скинули ось таку півтори копієчну монету. Ціна в неї була десь десять тисяч, наскільки я пам'ятаю. Ну, вже трішки подешевшала. Багато, звісно, цікавого бачу в цьому світі, але ж придумати такі півтори копійки — це щось фантастичне. Звісно, на початку монети бралися по типу як номінал радянських монет. Взагалі це теж було дуже і дуже багато найменувань, які б окремо потрібно було б чеканити. Ті самі три копійки і п'ятнадцять копійок. Пів копійки, як на мій погляд, взагалі були в двадцятих роках і вони були не потрібні. Ну а півтори копійки — це взагалі який-то треш. Більш за все, що взяли якийсь кусок металу, схожий на заготовку, нанесли на неї зображення, що видно дуже і дуже корявим. І специфічним образом, більш за все, що витравили. І отримали ось такі ось фантастичні півтори копійки, які дуже рідкісні, і про них, звісно ж, ніхто нічого не знає. Щоб візуально зрозуміти, на що більш-менш схоже, зробив я в фотошопі дві картинки, совмістив на фоні п'ятдесяти копійок і одної гривні. Якщо взяти п'ятдесят копійок, візуально перетягнути на зображення справа на півтори копійки, то, звісно, розмір не дуже підходячий. Возьмемо гривеньку, а ось гривенька, в принципі, бачите, майже гарно припасовується, я б сказав. Так що, бачите, от півтори копійки малювали по розміру майже гривні, це щось взагалі фантастичне. Можете в коментарях додати ваші думки по цьому поводу, бо, на жаль, більш таких чудес я не побачив, але будемо наблюдати, може ще щось схоже від цих творців вийде. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!